Виконуємо номер 14 із вправ для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Величини х і y прямо пропорційні. Завдання перше. Як зміниться величина х, якщо величину y збільшити у 3 рази? Друге. Як зміниться величина y, якщо величину х зменшити у 10 разів? Раз наші величини прямо пропорційні, то зі збільшенням однієї величини у певну кількість разів інша величина збільшується у таку саму кількість разів. І зі зменшенням однієї із величини у певну кількість разів друга величина зменшується у стільки само разів. Даємо відповідь на питання. У нас величина y збільшили у 3 рази. Отже, величина х збільшиться також у 3 рази. Величина х також збільшиться у 3 рази. Це в першому завданні. У другому завданні у нас величину х зменшили у 10 разів. Отже, і величина y зменшиться у 10 разів. Величина y зменшиться у 10 разів. Номер 14 із вправ для повторення розділу 2 виконано.